Я як один із співавторів, Шинькович Андрій, 189 округ, мене так само на місто Нетішин, має гуртожитки. І дуже важливо сьогодні прийняття цього, подовження цього мораторію саме з якої мети. Сьогодні немає законодавства, яке би дозволило приватизувати безпосередньо житло тим, хто проживає у ньому. Тому ми попередньо, звичайно, в цьому році пройшли парламентські слухання ще в попередньому скликанні. Ми дуже детально вивчили ті рекомендації. До речі, парламентські слухання відбулися в травні, рекомендації були напрацьовані тільки у вересні. Тобто над ними працювала велика група громадськості. І не випадково сьогодні саме серед нас, учасників брифінгу, присутня людина, яка керує такою всеукраїнською громадською організацією. Ми порадилися, чи дійсно це потрібно мешканцям гуртожитків. Вони, звичайно, були раді, що такий законопроект сьогодні прийнятий. Дійсно, як сказала пані Оксана, великою кількістю народних депутатів. Що це нам дає? Це дає нам час для того, щоб ми підготували законодавчу базу і, відповідно, зробили прозорим, справедливим приватизацію житла, раз, щоб ми спробували протягом цих кількох років виділити кошти в бюджеті на виконання загальнонаціональної програми, згідно якої ремонтуються державні гуртожитки перед тим, як їх передавати в комунальну власність і далі вже безпосередньо на приватизацію для їх мешканців. Ми сподіваємося, що ми внесемо багато змін в 500-й закон, або це буде новий закон, який зробить, ще раз кажу, прозорими, справедливими усі умови, правила приватизації гуртожитків безпосередньо мешканцями. Є в нас три види гуртожитків, умовно, да? Тобто комунальні, державні і ті, які знаходяться в статутній власності певних, ну, недержавних організацій, да, підприємств. І ми маємо прецедент виселення мешканців гуртожитків, в даному випадку в Кіровоградській області. Прецедент просто трапився через те, що в нас не врегульовано взагалі в законодавстві мешканці гуртожитків, їхні права, які проживають в гуртожитках, які знаходяться в статутному капіталі підприємств. Тобто тема стосується майже півмільйону громадян України. Ось, це люди, для яких дах над головою є надзвичайно важливою пріоритетною справою. Ми бачимо в цій темі певний лобізм. Ми бачимо появу законопроєктів, в які вносяться, ну, такі, знаєте, на перший погляд непомітні, але дуже важливі зміни. Наприклад, право приватизації гуртожитків для людей, в яких існує власне житло і так далі. Тому ми, звичайно, вже сформували певну робочу групу при комітеті з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства. Ми запросили і якраз от в цьому складі і ще кілька хороших народних депутатів, які розуміються на цій темі. Ми цією робочою групою будемо напрацьовувати цілий ряд, ціла низка законопроєктів нам буде потрібна, яка, звичайно, ми сподіваємося, ще в цьому році, в кінці року ми проведемо ще одні, напевно, парламентські слухання, або як мінімум якісь міжкомітетські, тому що тема стосується не лише комітету будівництва. І вийдемо на прийняття реальних законопроєктів, які в першу чергу захистять і, значить, мешканців гуртожитків і, звичайно, дадуть їм повноправні права для того, щоб це житло приватизувати.